Слава Богу, дорогі браття та сестри! Радіє серце, радіє душа, переповнюється радістю все наше єство від того, що кожного воскресного дня ми всі з вами маємо можливість переступити поріг Божого храму, Божого дому, помолитися. І майже кожного недільного дня поєднатися з Богом в святій Божественній літургії. І сьогодні священнослужителі благословляють, як найчастіше причащатись святих Христових тайн, щоб бути з Богом тут на землі і там з Ним у вічності теж поєднатися.
Сьогодні ми побуваємо у селі Судче Любешівського району та у його православному храмі Святої Параскеви Сербської.
Одного разу я в інтернеті переглядав сторінки інтернету, і щось я побачив село Судче. Правнук одного російського солдата, який далеко був родом із Сибірі, і він пише такі спогади, що ось зараз ми знаходимося в Судчі. Дуже було важко в ці дні, тому що і голодні, і холодні. Але тут нас прийняв дуже добре місцевий поміщик Артур Іванович Чернецький, який нас накормив гарячою їжею, і ми вперше помилися в бані. І зараз перед боєм ми трошечки, щоб розвіяти свої погані думки, ми покаталися на місцевому озері тут на човнах. І це трошечки нас заспокоює, тому що завтра ми знаємо, що знову бій, і знаємо, що не повернемося всі з цього бою.
Спогади колишнього солдата Першої світової війни повертають нас до часів майже сторічної давнини. Саме на цьому місці знаходився маєток пана, про якого згадує російський вояк. Йому вдалося вижити після бою, про який він пише у своєму щоденнику, бо про це свідчать записи, здійснені в наступних населених пунктах. А взагалі-то у Першу світову війну під Судчем склали свої голови близько 7 тисяч воїнів. Колись багате село фактично було знищене і спалене. Свідком цих подій досі чорніє колишній млин пана Артура Чернецького. Вщент згоріла і православна церковця, яка була освячена в честь Святої Трійці і служила людям з 1742 року.
Це сталося в 14-му році, коли німці сюди увійшли, коли загинули 7 тисяч російських солдат, вони прорвали цю оборону, увійшли в село. Коли побачили, що в селі нікого немає, бо всі розбіглися то по хуторах, в ліс, а хто був немочний, нікуди не міг скритися, він по волі батюшки прийшов сюди в храм молитися. Коли німці вийшли в храм, вони побачили, що тут всі моляться. Вони взяли і забили цей храм і спалили його.
Єдина святиня, яка залишилася неспопелілою – ікона Пресвятої Параскеви Сербської. Коли люди знайшли образ на згарищі, то вирішили, що свою нову православну церкву освятять в честь угодниці Божої, чий образ чудом залишився неушкодженим після трагедії 1914-го. Будівництво нового храму завершилося в 1923 року, а пізніше на місці спаленого храму люди посадили 5 беріз.
Це 5 хрестових ран в пам'ять тих, хто трагічно загинув в той час, коли був спалений перший храм. Між цими березами був і хрест, викований залізний хрест, якого потім, коли вже руйнували храм, його взяли звідси, вирвали і відвезли, і там на кладовищі його поставили.
А це той самий образ святої Параскеви Сербської.
Ікона ця була пожертвувана місцевою тут помешканкою пані Чернецькою, в якої був єдиний син, і він втопився в нашому озері. Вона дуже плакала по свого сина. Одного разу вночі з'являється її черниця в монашеському образі і каже їй, щоб вона поїхала в Сербію, в город Яси, і вклонилася чесним мощам її. І звідти привезла її святу іконочку. На що вона поїхала, вклонилася цій святинці в Сербії і <clears throat> привезла звідти іконочку і пожертвувала для нашого храму.
День пам'яті святої Параскеви, а заодно і престольний празник цього храму відзначається 26 жовтня. Народилася ця свята в місті Яси.
Жила вона в X столітті. Одного разу вона зайшла в храм і почула євангельські такі слова: «Хто хоче йти за мною, нехай отвержеться себе, візьме хреста свого і йде слід за мною». Ось ці слова дуже вразили майбутню святу. Вона почала від того часу роздавати все своє майно і сама удалилася в Йорданську долину. При її завершенні земного життя їй з'явився сам Господь і сказав їй, щоб вона поверталася на свою батьківщину і там завершила свій земний шлях. Так вона і зробила. Коли померла, під час похорону було багато всяких чудес. Так як люди зцілялися, одні прозрівали, духи нечисті виходили з людей. Господь не хотів залишити свою святу так, аби вона була забута навічно. І в сні з'являється місцевому єпископу і каже йому, щоб були мощі відкриті і прославлені.
Наша одна хористка, вона пенсіонерка вже на даний час. І в честь нашої преподобної Параскеви Сербської склала псалму. Названий храм честь Параскеви, в честь Божої угодниці, що присвятила життя Богу, во славу Божою і нам. Ти роздала багатство людям, сама жила у простоті, молилась Богу щиро й ревно за усіх грішних на землі.
В 1956 році цей храм, в якому ми зараз знаходимося, закрили атеїсти. На щастя, його перетворили на школу, бо могло й бути страшніше, як ми вже знаємо з попередніх історій. Але ті люди, які нищили святий храм, пізніше постраждали і зазнали великого горя.
Один скинув куполи, в нього народилася дитинка, первінець народився без кістки головного мозку. Череп був відкритий, без черепа, так. Череп був відкритий. І дитинка прожила деякий час, і вона померла.
Коли закривали храм, то ікони та церковне начиння відвезли до села Залізниця. В той час сталася подія, яка мала б хоча б насторожити борців з вірою православною. Через ікону Господа Вседержителя людям був посланий знак, але вони не захотіли його зрозуміти.
Коли почали знімати цю іконочку, четверо здорових хлопців молодих, вони не могли підняти цю ікону. Все ж таки, коли вони її зірвали, почали нести, вона падає з цієї машини, яка грузила все це майно. І в повітрі вона знаходилася десь певний час. Сама не розбилась, нічого, знаходилася в повітрі певний час. Це був знак, явний знак, що колись все ж таки вона сюди повернеться. І буде тут знову лунати свята молитва, і знову буде тут відтворений храм. Коли вона була привезена в Свято-Покровський Залізницький храм, то вона там замироточила. І певний час мироточила, але потім миро перестало стікати з її ліки.
В 1991 році в цій церковочці знову відновилася Божа служба. Це відбулося в день пам'яті преподобного Іова Почаївського, нашого великого волинського святого угодника Божого. Сьогодні разом з прихожанами храму села Судче молиться отець Дмитро. Батюшка родом із Закарпаття, із династії священиків. Окрім духовної освіти, він має і вищу юридичну. Деякий час працював слідчим Іршавського відділу міліції. Але сталося так, що Господь все ж привів його на стежину душпастиря і саме до цього невеличкого храму Святої Параскеви Сербської з такою багатою на події історією.
Будь з нами в радості печалі, ти наша я заступнице, святая Мати Параскево, ти Божая угоднице, святая Мати Параскево, ти Божая Угоднице.
Церква і держава. Протягом всієї історії існування церкви на землі, з того часу, коли Христос промовив слова «Збудую церкву мою, і ворота пекельні не здолають її», були різні віхи історії. Держава підтримувала церкву. Держава гонила церкву. Але Христос ніколи не залишав віруючих у нього людей. Пригадаймо перші віки християнства. Протягом перших 3 століть християн гонили. Вони в катакомбах ховалися, молилися, постилися, співали божественні пісні, як пише нам один з перших ранньохристиянських отців церкви. Звісно річ, вони вірили так, як і ми віруємо. Але вони жили згідно євангельського вчення. Прийшов час, 313 рік, до речі, ми святкуємо 1700 років з цього часу, з часу видання святим рівноапостольним Костянтином Великим Міланського едикту. Цей едикт, це рішення святого імператора, дало можливість нам з вами, а мається на увазі нашим пращурам, вільно сповідувати християнство. Були часи Вселенських соборів. Хто розумів вчення церкви, хто інтелектуально хотів підійти до питань богослів'я та догматики, церква давала однозначну правильну відповідь. Ми пригадуємо з вами, а більш старші люди, часи гонінь в радянський період. Люди вірили і надіялися, що Господь не залишить, і прийшов довгоочікуваний час, коли залишились в історії атеїсти, богоборча влада. Сьогодні теж ведеться боротьба з церквою. Але ми вільно можемо сповідувати християнство, ми вільно можемо приходити у Божий храм, тим більше, як ви зауважите, кожного воскресного дня ми вільно, посередництвом телебачення, можемо з вами спілкуватися, дорогі наші браття та сестри. Це відрадно. За це ми дякуємо Господові. Апостол Павло каже, всяка влада від Бога. І відрадно, утішно, що сьогодні представники нашої влади, міської, обласної адміністрації, обласної ради, інших категорій, беруть постійну участь у наших акціях, богослужіннях.
Як беруть? За це їм відповідати перед Богом. Але ми віримо і надіємося, що саме очільники нашої волинської влади постійно підтримують церкву. Підтримують це щиро, з вірою, як і належить віруючим християнам. Буває час, дорогі браття та сестри, коли християнин задає так собі запитання, а як відноситись до державних свят, в частності особливо, коли ці державні свята попадають у час посту? Саме з таким запитанням ми знову звернулися до одного з вищих навчальних закладів, до студентів цього закладу, і задали їм запитання, як відносяться вони, будучи віруючими людьми, до святкування державних подій.
Християнин повинен святкувати державні свята, так як і церковні, але кожна людина, ну як вона сама вибирає, що їй краще, і які свята їй святкувати, а які ні.
Кожен християнин повинен як і в релігійні, так і державні свята проводити в церкві, також молитися, наприклад, за свою державу чи за іншу якусь подію, яка відбувається в його житті.
Християнин повинен святкувати державні свята культурно.
Слава Богу, дорогі браті і сестри, шановна наша молодь, сьогодні знову і знову, дякуючи милосердному Богу і працівникам телекомпанії «Аверс», ми зможемо поспілкуватися з вами на духовні теми. Ми всі з вами живемо на земній батьківщині, яка називається Україна. Це наша батьківщина, за яку проливали свою кров, віддавали своє життя наші предки, славетні гетьмани і козаки, наші діди, батьки, на якій ми живемо і утверджуємо її міць і славу. Кожен з нас є віруючою людиною і християнином. В частності, ми звертаємось до віруючих Православної церкви. Перш над усе, ми є християнами в цій нашій країні. По-друге, ми є громадянами нашої земної батьківщини. Церковні, євангельські, релігійні свята ми святкуємо молитвою і відпочинком. Громадські державні свята святкуються інакше.
Збираються якісь мітинги, якісь веселощі. Церква не забороняє, але віруюча людина повинна в цей день, в день державного свята, обов'язково помолитися за керівників нашої держави, керівників нашої області, районних центрів, селищних рад, за наших вчителів, за всіх тих, хто допомагає людям в державному становленні. Помолившись, кожен з нас має повне право брати участь у державному святкуванні, якщо це потрібно і не перечить церковним правилам. Наприклад, прикро, що Новий рік у нас святкують якраз період Різдвяного посту. По церквах де-інде служаться молебні, але ще на Волині в основному новорічні молебні служаться 14 січня, а 1 січня якраз Пилипівка, період посту, підготовка до Різдва Христового. І віруючим християнам треба пам'ятати, що цей день треба починати з молитви, не з п'янки, не з феєрверків, не з пускання ракет чи чогось іншого, не з танців, а з молитви. До прикладу, і свято незалежності нашої держави також, як прикро, але попадає якраз на період Успенського посту. Всі святкують, всі веселяться, а тут такий суровий піст. Церква готує всіх нас до великого свята Успіння Божої Матері, а всенька Україна в плясках, в п'янстві, в розпусті, у веселощах. Значить, тут, дорогі браття і сестри, люба наша молодь, треба якось нам з вами так попрацювати, щоб держава сконтактувала разом з церквою і новорічне свято, свято незалежності нашої держави, святкувалось в період м'ясоїду, не в період посту. А якщо в період посту, то так треба святкувати, як то було колись до революції. І є в деяких європейських государствах, в європейських державах У свята закриваються всі магазини, базару немає. Люди всі в молитовних будинках, в храмах, в костелах моляться Богу. Потім після обіду збираються на площадях, слухають якісь промови або дивляться якісь виступи народних фольклорних громад, гуртків, ставлять ці концерти. І віруючі люди завжди повинні шанувати державні свята, відпочивати в ці свята. І, певна річ, як віруючі, повинні трошки звернутися до Бога, щоб Бог благословив і земну батьківщину, і керівництво, щоб усі ми жили в злагоді, в єдності, в порозумінні і в братерській християнській любові один до одного.
Дорогі браття та сестри, життя триває, продовжується. І на кожному кроці ми повинні дякувати Богу за Його великі благодіяння. Ми часто говоримо про подяку. Чому? Тому що найчастіше ми просимо. А дякувати протягом життя людина так і не навчилась. Вчимося дякувати Богу за все. І за добре, і недобре. Тому що Господь попускає, Він очищає, Він допомагає, відповідно, Він і не залишає. Залишайтесь з Богом. До побачення.